І так, друзі, всім привіт! У нас з'явився на продаж великий красивий будинок недалеко від кільця Коровії. Дуже гарний і саме цікаве, що дуже затишний. Оглянемо, подивимося ззаді, а потім вже заходимо всередину. Ззаді будинку знаходиться значить, вигрібна яма на 4 кільця і на 3 кільця перелив. Далі знаходиться у нас колодязь на 22 кільця. Ось, ну, бачите, гарний газончик, красивий сад вже підріс. Ось тут цікава у нас тераса. Можна буде зсередини зайти. От, поставити столик ввечері при гарному освітленні тут відпочивати. Заходимо всередину. І так, одразу заходимо. У нас тут красивий такий зал, прихожа. Дуже гарна плиточка, до речі, дуже така ніжна, прикольна. От тут у нас така вітальня. Красивий диванчик, всі меблі залишаються. Тут достатньо великий зал. Ось тут гарний вид з вікна. Тут зараз ці ролети день-ніч, але дуже-дуже красиво. І найцікавіше, дивіться сюди. У нас така тут зона. Тут може поміститись велика сім'я. Гарний красивий столик. І з цієї сторони вікно в дворик. Ось тут ця тераса, про яку я говорив. Ось. От виходимо сюди. І тут у нас тераса. Красиво. Маленька кладовочка, можна залишати всякі там речі, дрібні, пилосос, хімію. Тут у нас кухня. Це святая святих. Значить, кухня теж дуже гарна, плиточка така гарна, красива. Тут тепла підлога. Все залишається. Все залишається. Тут можна поставити телевізор, є вихід. Красиві, дивіться, які красиві шпалери. От двері такі добротні. Дерев'яні двері, подивіться. Це було зроблено по дизайну на замовлення, тому досить гарно. Гостьова ванна душова. Ну, в принципі, вона на даний момент тут як основна. Ось все так само є облаштовано. Далі рухаємося, і у нас тут вихід в гараж. Автоматичний механізм, відчиняється ворота, зачиняються, зразу вихід в дім. Тут у нас котельня.
Ось бойлер на 120 літрів, котел на 24 електричний. Будинок опалюється електрикою. При необхідності є біля воріт труба, де можна підключити газ. Вихід на димохід, якщо потрібно, можна поставити твердопаливний котел чи газовий, комбінований. Це вже по бажанню наступних власників. І так, піднімаємося на другий поверх. Значить, у нас тут, мені дуже сподобалося, дивіться, які сходи. Такі досить зручні, широкі, невисокі. Дуже зручно. Дивіться, яка краса. Значить, у нас тут другий поверх. Заходимо сюди. Досить шикарна спальня. Велика, простора спальня. Десь 25 метрів квадратних. Ось звідси у нас вид. Ось так виглядає дворик. Ось батареї. Все залишається. І там так само віконечко вже, тобто, виходить, дві сторони. Друга кімната у нас дитяча. Це взагалі тут більше, ніж пів квартири однокімнатної. Ця кімната має 33, здається, квадратних метра. Дитяча, простора. Ось є де поставити ліжко, можуть двоє дітей. Ось так само тут великі панорамні вікна. Дивіться, які красиві. Великі панорамні вікна. Відчиняти не буду зараз, бо тут речі. Ось. Дуже-дуже все гарно. От ролети, день і ніч, все залишається. І двері, от всюди двері дуже гарні. Це так як власник робив для себе цей будинок, тому тут все зроблено з любов'ю і підходом до якості максимальним. Це така кімната, взагалі її використовують для ігор. Така вона ігрова. Може бути як спальня, як там ще якась кімната просто додаткова. Тут у нас красивий балкончик. Ось. Ця зона активно забудовується. Тут до самого будинку бруківка поставлена і активно розвивається інфраструктура, тому це такий, на перспективу це буде дуже, дуже хороша інвестиція. Так, рухаємося далі. Далі у нас тут така прачечна невеличка на другому поверсі. Пральна машинка, можна поставити додаткову шафу. Ось сушка. Тут тепла підлога. На другому поверсі є так само ванна.
Тут все зроблено, підготовлено, єдине, що немає приборів, немає взагалі інсталяції. Кожен на свій смак може підібрати дзеркало, ванну поставити, не знаю, там, що забажаєте, можна поставити, але все тут зроблено, плиточка, тепла підлога, вихід на унітаз, як бачите, ванна, умивальник, дзеркало і дуже така простора ванна. Мені здається, квадратів десь 15, плюс-мінус. Ось плиточка ось така красива. Досить. Бонусом є те, що у нас тут є вихід на чердак, і там досить висока мансарда, можна зробити повноцінний поверх. І так ще з переваг по даному будинку є те, що тут всюди йде мідні труби по опаленню. Можна буде подивитись, ну зараз не знаю, чи видно. Тобто розводка вся мідна. Ще тут є сигналізація. Можна вибрати собі, не знаю, там охоронну компанію, яка зручна, підключитися і, відповідно, бути захищеним. Які тут гарні люстра. Ось. Красиві, гарні люстра. Красивий, гарний столик. Дуже просторо, гарно для вашої сім'ї ідеальне місце, ідеальний будинок. Побудований в 1,5 блока, 10 см утеплення, утеплений цоколь екструдером, 5 см ізоляція зроблена. Дах зроблений з алюмінію, дуже міцний, довговічний. Я думаю, що хто з цим стикався, розуміє, наскільки це хороший матеріал для покрівлі. І так, якщо вам цікаво проживати поруч з містом, в гарній локації, в затишному місці, спокійному, не проїзна зона, але разом з тим поруч є під'їзд, гарна дорога під самий будиночок. Звертайтеся, пишіть, можна буде оглянути в будь-який зручний для вас момент, за узгодженням часу, звісно, і будемо раді вас бачити. Найцікавіше, що це ідеальне місце для сім'ї. Пишіть.